Священники вимагають справедливих пенсій. Отці, які служили по півстоліття, можуть сподіватися від держави лише на мінімальну пенсію, хоча і тепер, і в радянські часи сплачували чималі внески.
Коли я підрахував все, е, всі ці сплати, а в мене вони збереглися, і це підтвердив Департамент фінансової політики Львівської міськради, то я в той час з сімдесят третього по дев'яностий рік сплатив двадцять сім тисяч податку із зарплати.
Логіка держави, каже релігієзнавець Андрій Юраш, проста. Не можуть проконтролювати прибутків церков, тож і не відчувають відповідальності за пенсійне забезпечення її служителів. Тому єдиний вихід представникам церков та влади домовитись.
Чи то, наприклад, за схемою, яка діє в Німеччині, коли священнослужитель отримує увесь пакет соціальних виплат – зарплата, пенсія, допомоги, але, відповідно, усі його прибутки повністю проконтрольовані державою, і він не має права отримувати додаткових якихось е, е, пожертвувань чи інших, але якщо він отримує, він має їх задекларувати. Це як одна схема, або, або е, тоді має бути на якомусь законодавчому рівні вирішена друга модель.
Або ж прирівняти священників до службовців, як у Росії. Не сподіватись лише на державу вирішило три роки тому керівництво У Ге Ка Це. Для священників і парафіян заснували приватний пенсійний фонд.